Знову ж таки, ви маєте розуміти, що в просторі існує безліч варіантів подій, і ми обираємо той варіант, до якого ми готові. Насправді, за багатьма циклами, які я бачила, ця війна має тривати 2 роки. Я на початку війни про це казала, що це 2 роки, і якраз по завершенню цих 2 років почалися активні обговорювання мирних перемовин, плану перемоги. Тобто зараз про це говорять, але остаточне рішення буде прийняте після виборів в Америці, звичайно, тому що від керівництва в Америці буде залежати основне рішення по Україні. Тому всі чекають листопада, і після цього буде зрозуміло, по якій дорозі піде Україна. Я можу сказати, що зараз є великий шанс завершити війну до кінця року. Він існує, і ми будемо вірити в цей шанс. Ми будемо сподіватися, що свідомість людей, вона буде зростати, і люди будуть розуміти, що відбувається насправді в світі і куди ми всі йдемо, тому що на будь-яких прийомах збираються і обговорюють щось політики, а люди звичайні знаходяться за межами цього обговорення і не розуміють, які рішення приймаються. Для того, щоб в нас були світлі політики, нам треба очиститися і наповнитися світлом самим. Тобто нам треба пройти наші уроки. Дуже багато відбувається різних засідань, але життя людей не змінюється на краще. І ми це бачимо. Життя людей погіршується, тому що всі ці засідання, на них обговорюється тільки те, що хочуть окремі люди отримати. Звичайні люди їх не цікавлять насправді, тільки як обслуговуючий персонал. А зараз, коли вони активно просувають роботизацію і роботів, звичайні люди їм не будуть потрібні навіть як персонал. І вони будуть намагатися їх знищити з допомогою війни, за допомогою ліків, отруєння їжею, за допомогою різних хвороб. Тому якщо людство зараз прокинеться і припинить це, ми підемо іншим шляхом. Якщо ні, це буде дуже важкий шлях роботизації, і я не хочу вірити в цей варіант, що люди так здадуться.
Насправді стоять політики, стоять гроші. Ви маєте розуміти, що всі протести, вони проплачені, і вони робляться спеціально. І можна будь-яку ситуацію розглядати з різних рівнів, з різних позицій. Можна розглядати з соціального рівня. З цього рівня ми розуміємо, що є деякі політики, які створюють труднощі для України, для українського народу. І ці політики знаходяться як з українського, так і з польського боку. І ми можемо дивитися з іншого рівня, що Україна як територія і українці як народ зараз знаходяться в такому складному кармічному уроці. І ось це блокування кордонів з Європою, з Польщею, війна з Росією – це все великі кармічні уроки, які проходить зараз Україна і українці, де негаразди в стосунках з різних боків, з різних сторін. Але якщо ми розглянемо, наприклад, таку країну, як Ізраїль, ми бачимо, що навкруги Ізраїлю також самі вороги. Він знаходиться в оточенні арабських країн. Так само Україна має різні країни в оточенні, але на 100% зв'язку з якоюсь країною, 100% теплого зв'язку немає. Все одно Європа тримає дистанцію, все одно Європа допомагає, але робить це без особливого бажання. Європейці не раді допомагати, і вони не раді бачити у себе іммігрантів, і українців, і інших іммігрантів. Вони не хотіли цих іммігрантів, і вони не хочуть цих іммігрантів. І ще на самому початку війни, коли я робила розстановки, я дивилася на відношення України і Європи, я бачила, що Європа не хоче Україну, вона не хоче її в Євросоюзі. І насправді європейці, вони не хочуть України і українців. Тому шлях для України єдиний – це зрозуміти суть України, що це за країна. Українці мають вийти з стану жертви, не шукати допомоги в інших, а зрозуміти, хто вони, набратися власної сили і ставати на самостійний шлях. Це схоже на дітей, які виросли і постійно приходять до батьків і запитують, запитують про допомогу. Треба стати дорослими, треба взяти відповідальність за своє життя і треба прагнути до розвитку і розквіту своєї країни. І це можливо. Є маленькі країни, які досягли значного розвитку, наприклад, Сінгапур. Да? Це маленька країна, яка піднялася і розвинулася. Україна набагато більше, в неї більше ресурсів. І Україна може піднятися і бути самостійною, самодостатньою, багатою країною. Так, все залежить від нас. Коли ми вивчимо завдання, тоді урок буде пройдений. Коли ми зрозуміємо, хто ми, коли ми зрозуміємо, для чого ми народилися, а чому ми народилися саме на території України, а не на території Сінгапуру, наприклад, чи не на території Єгипту. Ми ж обрали місце народження, ми знали все, що буде відбуватися на всіх територіях. І ми обрали ці території, тому що ми знали, що через ці іспити ми можемо відкрити серце. І через відкрите серце українці зможуть допомогти всьому людству в майбутньому, всім людям. І дуже багато янгольських душ, світлих душ народилися саме в Україні зараз для цього служіння, для цієї допомоги. Коли я була в Україні, прийшло на зустріч багато людей. І це пробуджені люди, пробуджена свідомість. А ці люди, вони допомагають вже іншим, вони навчають інших, вони передають знання, допомагають іншим відкривати серце. Хтось поїхав за кордон і там допомагає іншим іноземцям. Так було заплановано нами, що ми всі народимося в цій країні, і в якийсь момент, коли почне війна, ми роз'їдемося по всьому світу, щоб допомагати в пробудженні і відкриття серця іншим людям в інших країнах. Я не бачу зараз вступу в НАТО під час повномасштабного вторгнення війни, але я бачу зараз велику вірогідність початку війни в Європі. Якщо питання по Україні не буде вирішено до кінця року і ця війна не буде припинена, то 80% того, що почнеться війна в Європі, і Європі все одно прийдеться чинити опір. Так, звичайно, дуже багато українців хочуть повернутися, і вони планують це зробити по завершенню війни. Багато українців вже повернулися до України, тому що вони зрозуміли, що вони не можуть асимілюватися в інших країнах.
А це не підходить для них, і їхнє серце прагло повернутися на батьківщину, тому ми розуміємо, що вже повернулися, будуть повертатися, але я бачу, що в майбутньому Україна буде такою інтернаціональною державою, і там будуть проживати багато іноземців. Будуть створені дуже сильні навчальні заклади, і багато іноземців прийде на навчання, хтось привезе нові технології. І коли я їхала по Україні останній раз, я бачила, що деякі території, вони будуть відведені під нові будинки, це буде нова архітектура, це будуть нові віяння, і люди, які мають різні таланти, вони будуть приїздити в Україну з усіх куточків світу. І я бачила таку реальність, і вона зараз відкрита і можлива для нас. Ну, не тільки Чечня, є багато територій, які не згодні з правлінням Путіна. І на території Росії є сильна опозиція, але вона зараз не проявлена. Вони також чекають влучного моменту, щоб проявитися. Ми знаємо, що була спроба перевороту в Росії під час війни, але вона не вдалася. Але ця спроба буде повторена однозначно. Не бачу цього. А насправді Північна Корея, вона звикла до налякування, вони роками налякують Південну Корею, і вони постійно говорять про напад, але вони не нападуть. Вони будуть жити в своєму світі країн. Для них робити цей крок має сенсу зараз, я не бачу цього. Так, я бачу, що така ситуація можлива і, скоріш за все, так буде, кордони будуть блокуватися. А взагалі це енергетично важка точка, енергетично важкий кордон, тому там можливі подальші блокування. Якщо європейці це зрозуміють, вони встигнуть зробити правильні кроки, щоб запобігти цій війні. Але зараз певні люди, вони будуть намагатися розпилювати цю війну. Так, зараз велика ймовірність того, що стане Трамп президентом, і я бачу, що якщо саме він прийде до влади, то існує велика можливість припинення воєнних дій.
Опозиція, вона існує, і багато хто з опозиції, вони мешкають в Європі зараз і в Америці, і вони з тих країн спонсорують людей, які роблять підриви всередині Росії. Ви знаєте, що багато підривів відбувається, потягів, спалахів і багато з чого спонсорується завдяки людям, які знаходяться за кордоном. А так, насправді Україна в будь-якому разі буде отримувати допомогу. Неважливо, хто стане президентом, будь-який президент буде надавати Україні допомогу, але вірогідність саме завершення бойових дій, вона має значення при обиранні Трампа. А інший шлях – це, по-перше, це зрозуміти, що людство зараз не туди рухається, і відмовитися від всіх технологій, які пригнічують людей. Зараз велика небезпека існує в штучному інтелекті, який контролює багато всього. Це не має бути, штучний інтелект не має так багато всього контролювати. І потрібно рухатися в напрямку технологій, які будуть поєднуватися з природою, які не будуть іти всупереч природі. Потрібно припинити вбивство тварин, припинити вживати м'ясо, припинити вживати алкоголь взагалі, тому що люди, які під алкоголем, вони знаходяться під сутностями, вони самі собі не належать. Після склянки алкоголю 21 день людина знаходиться в рабстві у демонічної структури. Вона сама собі не належить, душа людини їй не належить. Тобто людина в 21 день не здатна приймати світлі рішення, вона не здатна бути в світлі. Відмовитися від сигарет, ось це все треба прибрати і треба направити енергію на здорове харчування, на заняття спортом і на те, щоб технології вони дійсно допомагали людям, тому що якщо це правильні гармонійні технології, життя людей буде ставати легшим. Зараз багато всього винаходять, але життя легшим не стає. І нам треба рухатися в те, щоб технології допомагали, полегшували життя. Є вже зараз технології вільної електричної мережі, але це не дається людям, це все вже винайшли, але це не впускається, тому що люди мають платити за електричну мережу, вони мають працювати як раби, Працюєш, платиш за їжу, платиш за будинок, за електричну мережу, все. Життєвої енергії більш ні на що не вистачає. І потім тільки люди працюють, працюють і помирають, і все, життя завершується. Так не має бути. Це базові потреби людини. Їжа, одяг, житло, електроенергія мають бути безкоштовними. Це просто має даватися безкоштовно всім людям. І в них має бути енергія на створення. Наприклад, я бачила гілку реальності, де в майбутньому технології використовуються для вирощування рослин. І для того, щоб це були благосні рослини, їм ставлять спеціальну високовібраційну музику, і вони ростуть, овочі ростуть під цю музику. Вони слухають музику, і вони мають спеціальні властивості, які корисні для організму людини. І така гілка реальності існує. Я була в таких екопоселеннях в майбутньому, і вони показували мені, як вони вирощують рослини. І я вірю, що людство все ж таки піде за благісними технологіями в майбутньому.